Не знаю, наскільки зможу показати це відео, а це один з найдавніших і найунікальніших храмів Риму. Відомий багатьом під назвою Пантеон. Зокрема, унікальність починається з того, що це чи не єдиний храм, який зберігся майже в первісному стані. На жаль, відео не передає саме головне у Пантеоні, але саме купол, який послужив джерелом натхнення для е, Мікеланджело, для багатьох архітекторів епохи Відродження. Водночас це є одна з найдавніших е, площ е, Рима, традиційний фонтанчик і маленький обеліск. Там знаходиться одне з найдавніших е, кафе міста Риму. В цьому місці завжди можна знайти багато е, молоді. Тут вечорами в п'ятницю відбуваються концерти е, класичної е, музики. Храм був насправді вищий, е, тобто його фундамент зараз захований під отим історичним шаром. З найбільших перемог українського війська є перемога над коронавірусом. Виглядає, люди скучили за туризмом, і тепер до пантеону, до якого завжди було легко зайти, є неймовірні черги. Вдалося попасти в пантеон. Найвідоміший купол, збудований насправді без арматури, який послужив е, натхненням для Мікеланджело зробити
Дивіться, яка то площа.
його відомий купол собору Святого Петра. Пантеон означає храм всіх е- богів. Тут в нішах стояли зображення різних богів, які поклонялися в Римській імперії. Так, бо римські імператори хотіли з одного боку запровадити культ римського імператора, а з іншого боку поставити релігію собі на службу. Коли вони звернулися до християн, християни відмовились, бо Христа, Бога, не можна прирівнювати з ідолами. І так християн почали звинувачувати в безбожності, бо як так немає інших богів, крім єдиного Бога. Саме цей пантеон послужив основою для національних пантеонів, в якому збирає, кожен народ збирає своїх е, героїв. Пантеон був прикрашений статуями, мідяними, бронзовими, різними прикрасами. Всі вони пішли на е, прикрасу собору Святого Петра. І тому існує в Римі поговірка, що не зробили варвари, зробили Барберіні.
Зараз це храм Марії всіх святих. Бачимо, що є е, е, дірка, око Нептуна. Чи падає сюди дощ? Деколи сила повітря, тепла, яке піднімається, воно виштовхує сюди вологу. І цьому в храмі майже ніколи не буває занадто волого. Жодне відео не передасть велич цієї будівлі, але ми трохи спробуємо.